Добрий день.
Добрий день, Наталю.
Ольго, давайте ви нам розкажете, що відбулося. Ви краще бачите, в чому виникла проблема, що можна зробити.
А, думаю, що головне те, що зараз відбувається Конгрес регіональних та місцевих влад у Раді Європи, і що готуються сьогодні дебати о шостій годині вечора, всі готуються до дебатів з, з питання кризи російсько-української, буде ухвалена декларація. Я вважаю, що найголовніше тут те, що ця резолюція достатньо гостра, вона буде добра. Туди наша делегація, яка, до речі, складається з дуже різних людей, представників місцевих влад, вносить пропозиції свої, свої доповнення і, очевидно, як мені сказали, і якщо вдасться проголосувати, це пункт про позбавлення російської делегації членства в Раді Європи. Для нас це головне. Сюди я, як представник громадськості, і моя колега Наталя Севідова із організації Bridge Ukraine приїхали, отримавши перед тим офіційний дозвіл на інформаційний стенд. Ми привезли інформацію офіційну з Міністерства закордонних справ, а також підготовлену нашими організаціями для того, щоб пояснити європейцям, які будуть ухвалювати рішення про ті загрози, які несе окупація України не лише Україні, а усьому цивілізованому світу. Було е, нам великою несподіванкою дізнатися про політичне рішення, яке вчора відбулося. А як ми знаємо з дипломатичних джерел, що буквально за півгодини чомусь розглядали саме питання установки нашого інформаційного стенду, і нам повідомили наприкінці дня, що він заборонений. Тому е, ми вважаємо, що наші дипломати повинні зробити свою заяву, висловити свою оцінку, зробити все для того, щоб це було належним чином, як сказати, відображено, тому що тут не, не секрет, що тут попрацювали наші північні сусіди для того, щоб навіть на такому рівні заборонити інформування. Але ми не здаємося, ми працюємо з самого ранку. Зараз ми йдемо на маніфестацію, яку влаштовує страсбурзькі громадяни тут під Радою Європи на підтримку позиції України, на зупинення Путіна. І ми працюємо, поширюємо наші матеріали сьогодні із самого ранку, і вони користуються великим попитом. І хочу підтвердити, що європейці присутні тут, а це представники місцевих регіональних влад усіх країн-членів Ради Європи, підтримують Україну. Ну, за винятком, безперечно, тих, хто ангажований Росією, але їх помітна меншість. Ось таке, Наталю.
Ольго, теж все одно я би хотіла з'ясувати, хто ці інші країни. Зараз все більше йдеться про те, що немає одностайності в європейських країнах, і є країни, на які там діє російська пропаганда. Чи є така у вас, є таке відчуття, що є суперечки, є сумніви в тому, що відбувається в Криму у деяких членів Ради Європи?
А поки що у розмовах, які ми маємо тут у кулуарах, ми не чули такої оцінки. Дуже серйозну підтримку маємо, до речі, від британської організації і, і хочемо британської делегації. І хочемо сказати, що дуже важливим є те, що кілька днів тому британський міністр сказав, що їхній уряд буде думати про необхідність видалення Росії із деяких міжнародних організацій, оскільки вони давно і завбачливо опустили коріння, коли ми легковажили міжнародною роботою, то вони дуже серйозно тут скрізь поширилися. І саме тому відбуваються такі речі, які відбулися сьогодні із нашим стендом. Саме тому, тому що навіть на рівні стафу середнього і дрібної ланки ці питання вони можуть вирішувати. Тут треба повчитися нам, як працювати на міжнародній арені і щоб нас Європа краще розуміла. Звичайно, у нас є об'єктивні причини для того, що ми слабкіші, але оскільки ми їх розуміємо, то ми повинні цю ситуацію виправляти. А поки що тільки дві людини, які, з якими ми зустрілися, були агресивні щодо нас, і вони виявилися якраз представниками регіональних влад саме Росії. Будуть сьогодні дебати, я зможу вам більше розповісти про позицію країн.
Так.
Вони будуть о шостій вечора, і пізніше я з радістю вам розповім ситуацію.
Угу. Да, вона знає, коли їй треба йти. Е, я знаю, тому ми... О, дя...
Але на, на сьогоднішній момент я хочу сказати, що, що ми тут не відчуваємо підтримки Російської Федерації з боку європейських колег.
Добре, дякуємо Ользі зі Страсбургу.